Ні, я дякую.
Я знаходжусь на висоті Горган Явірник 1467 метрів. Внизу Яремче, десь там далеко, майже на горизонті Коломия. Ось. Гора Маковиця поблизу Яремче.
Ні, то поки зараз посидимо тут, покайфуємо. То є така.
Дуже красиво, справжні горгани. Ось гора Хом'як. Внизу така світло-зелена плямка, це полонина хом'яків. Далі по хребту гора Синяк, 1665 метрів, і замикає ось тут з різким спуском гора Малий Горган, 1592 метри. Потім Довбушанець, Довбушанка, Медвежик.
Да, бо у нас один є, один закінчується. Дякую дуже.
Самі сміливі гірські туристи разом з провідниками. Безстрашні люди, абсолютно безстрашні, яких не лякають ні горгани, ні горги, ні каменюки.
А я як відчувала, думала, за Явірник, що ми помершмо і потім бац, дивишся, Явірник.
Вид просто шалений.
Всі знають Явірник тільки
Вдалині трошки захована за хмарами Говерла. Найвища, вище неї просто немає. Трошки вона захмарена. Але в цілому погода ідеальна для походу. Абсолютно ідеальна.
Шикарно. Андрій, ходіть сюди, тут коло мене.
Хто не бачив ні Пікуя, той не бачив нічого. Хто не ходив по горганах, той не ходив по Карпатах. От і все.